Є. Так,
Дякую.
Ну, що, теж, що проекти рішення. Чи готуєте я?
Так, що ще, що починаємо? Давайте з них, щоб їх не затримувати, а там далі.
Давайте друге питання почнемо.
Останні питання, останні будемо вже.
порядок денний складається з трьох питань. Перше. Затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок у власність громадян. Друге. Затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки та укладання додаткової угоди по договору оренди землі. Третє. Про затвердження проекту землеустрою та підготовки земельної ділянки до продажу на земельних торгах. Предложення почати.
Починаємо, да. Всім нам дякую, дивитись.
Да, чого?
Розпочинаємо, розпочинаємо.
Так, питання.
Тут беремо, щоб їх не затримати, зараз їхнє питання дай.
Ми не проти вашої пропозиції.
Далі тоді будемо. Оце воно все.
Да, да, проект рішення. Да, да, да. Рекомендації голови почати другого питання.
Да. Питання номер два. Затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки та укладання додаткової угоди до договору оренди землі.
Так, що може, послухаємо, розкажете, що далі будемо.
Давайте я почну з вашого дозволу, шановні члени комісії. Хочу представити Рак Анатолій Борисович, новопризначений директор товариства з обмеженою відповідальністю з шостого липня цього року. Ну, насамперед хочу сказати, що на сьогоднішній день, на жаль, підприємство знаходиться в стані простою, але, не дивлячись на цей стан, підприємство продовжує сплачувати всі основні платежі, заробітну плату, податки. Те, що стосується насамперед сьогоднішнього нашого питання по земельній комісії, це оренда та землі. Так, ці питання, які сьогодні винесені на розгляд земельної комісії, пов'язані якраз з тими вимогами законодавства, яке воно ставить перед нами, а ми, виконуючи ці вимоги, виносимо якраз на розгляд комісії, в подальшому на розгляд сесії, для того, щоб унормувати наші відносини як з громадою селищної ради, так і з іншими органами в частині користування земельними ділянками, а саме повернення тих відпрацьованих земельних ділянок, ділянок, по яким проведено згідно з законодавством рекультиваційні роботи, от, прийнято комісійно ці земельні ділянки, ну і повертаються вони відповідно громаді з засіяним лісом, в подальшому для використання вже на розгляд громади цих земельних ділянок. На чому хочу теж наголосити і увагу членів комісії застосувати в тому, що е, якщо стоїть питання, скільки до цього часу отримала селищна рада, місцевий бюджет від оренди і скільки він буде в подальшому, то хочу надати інформацію таку поверхню. Віктор Валентинович, він більш конкретизує цю інформацію, що враховуючи те, що підприємство за власний кошт провело нормативну грошову оцінку, як цього вимагає законодавство, яка за новими розрахунками зросла майже в п'ять разів, то навіть у разі повернення цих земель в розмірі практично шістдесят відсотків від загальної кількості, орендна плата і надходження до територіальної громади майже не зменшиться на рахунок переробленої вже нормативно грошової оцінки. У мене, в принципі, якби загальна інформація така вся, яку я хотів довести до членів комісії. Якщо будуть якісь питання, готовий вислухати. Віктор Валентинович, вузькопрофільний фахівець, він готовий надати розрахунки там іншу будь-яку інформацію. У мене все, дякую. Може, є питання.
Скажіть мені, а з чим пов'язаний простій з неможливістю відгрузки чи з запасами?
А сьогодні це поки що пов'язано із неможливістю використання в подальшому запасу. Там є ще п'ять ділянок, але поки що, на жаль, така ситуація.
Я зрозуміла. Я зрозуміла.
Що, є якісь питання? Питання є. Що скажете?
Прошу.
Ну, дамо їм дозвіл.
Не знаю, поставити на голосування, де побачимо.
Да. Ну, то є. Ставимо на голосування. Хто за дане питання? Значить, три голоси. Проти, утримались одноголосно. Значить, дивіться, ще одне, що треба, тому що у нас буде сесія, дане питання підуть на сесію, треба буде ще, мабуть, щоб хтось з ваших прийшли і пояснили депутатам, тому що знаючи їх всіх, все підтвердять
Всі ті питання, які були винесені розглянені на минулій комісії, ті питання, які розглядаються зараз повторно на цій комісії, будуть мати е, деякий супротив е, з боку громадян і з боку е, депутатів.
на.
Наскільки мені відомо, ну, зі спілкування, скажімо так, з колегами. Тому бажано, звичайно, щоб були присутні хтось.
Ну, хто, хто може з ваших, щоб більш конкретно пояснили, тому що ну, у нас такі депутати, що запитань дуже багато.
Ну, ви як керівник, я думаю, вирішите питання.
Особливо в Волкін мені там постійно до даної фірми питання. Був директор ваш приїжджав, до того, що працював, до його питань завжди було.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Що якщо ми то не проти, а з депутатами треба, щоб більш конкретно їм пояснили, що іменно що вони там схочуть до цього. Ну, вже понятно, що ми не проти, і так як ви сьогодні перед цим пояснили, що якщо ми не так будемо, то ви просто його віддасте.
Ні, ну це теж розвивати нас не треба, скажімо так.
Ні, ми не тероризуємо, це до нас такі самі вимоги ставиться От. Ніхто ж не... І я навіть, навіть от, наскільки позиція нашого, скажімо, управляючої компанії, я вже теж говорив напередодні комісії, що не дивлячись, це ну, не зрозуміти, що це якийсь договор чи шантаж. Підприємство стоїть вже більше майже півтора року, але всі роботи виконуються, і мета і позиція управляючої компанії, що всі роботи по законній здачі цих земель будуть, будуть проведені. По попереднім даним потрібно на повну рекультивацію тих земель, які залишаться, якщо прийме громада ці землі, це ще сто мільйонів гривень. Тобто зрозуміло, що не за рік, не за два, не за три, а ці землі все одно будуть хоч частково якось, будуть поділи здійснюватися, тому що не зможе підприємство повністю одноразово зробити рекультивацію, вклавши такі величезні кошти. І тому це що говорить, що підприємство буде сплачувати оренду, оренду, оренду ще не один рік до громади, до громади. Тобто це теж якби є в цьому і позитив для громади, і поки буде працювати підприємство, навіть П Д Ф О буде сплачуватися, орендна плата буде сплачуватися. А підприємство буде поступово виконувати свої обов'язки теж і перед державою, і перед громадою, і перед.
Дивіться, ще два таке питання. Оце е, проводите рекультивацію, висаджуєте ліс. Е, Так як зараз у нас це погода і не прийнявся ліс, хто його повторно буде пересаджувати? Ви чи вже?
Громада. Якщо не громада,
Ну, як показує практика, то ліс приймається.
Ні, ну так.
І вже ми здавали в Коростенському районі, це до лісобуди. Там дуже гарний ліс вже прийнявся і вже пішов.
Ну, і у нас була.
Ні, ну якщо таке буде така ситуація, то в подальшому буде його пересаджувати. Ну, е, сьогодні у нас прийнявся, а на слідуючий год він от посадили, а він погода не.
Ну, в будь-якому випадку ви не є лісокористувачем. Вам треба буде або цю ділянку передати А П К, віддати на хоч уже вам оренду А П К, так, земель Л Г призначення, або в себе створювати якесь лісове господарство, яке буде за цим лісом ухажувати.
Ну,
Тобто це ви його якби в себе не, не, ну, не можете тримати. Якщо, там, допустимо, ми здаємо сільгоспугіддя, то ви їх можете там розпаювати, комусь надати, там, якщо не помиляюсь, біля десяти гектарів
ні, ну, то, ну, це виходить, що одноразово, да, ви висадили і далі вже.
Ну, ми вже здаємо, коли ми здаємо, ось у нас була крайня ось передача буквально місяць назад, да?
обстеження. Да.
п'ятдесят три, п'ятдесят три гектара. От. То вже комісія, коли виїжджає на місце, це не е, той ліс, що ми засіяли, тобто це вже, е, скажімо, зрительно представник і лісгосп, і А П К лісгоспа, і інші представники комісії, вони вже бачать, тому що ліс уже ось сантиметрів двадцять-тридцять він вже виріс. І, в принципі, ці не менше дев'яносто відсотків, а то й більше, прийнятих з- е, самих дерев, які ще з часом їх росту потрібно буде більш проколювати і прочищати. Тобто комісія приймає вже певний да,
Да, це, це вже
І ще така інформація.
да.
Коли за ліс, скажімо, діловий, це приблизно в самому хорошому це тисячу кубів з гектара. Тисячу кубів – це тисячу дерев. Плюс-мінус. Ми висаджуємо по культивації з розрахунку п'ять з половиною тисяч саджанців на гектар.
Запас, щоб потім його проріжувати навпаки, якщо він.
Тобто п'ять разів більше ми, ми їх садимо. Да, деякі приймаються, деякі не приймаються. Але більшу міру воно повинно все бути добре.
зрозуміло. Питань то немає. За ліс посадку більш немає.
Так, погоджуємо проект рішення, вносимо на розгляд селищної ради.
Ну, селищна рада. Так. Все так. Що, тоді
Дякую вам.
Всім вам дякую, да, дякую.
дякую, дякую, що дякую вам також.
Мирного неба, здоров'я всім.
Дякую.
Всього самого
До побачення.
Так, давайте так.
Перше. Да. Так, вертаємося до питання першого. Затвердження документації землеустрою та надання земельних ділянок у власність громадянам.
Так, з моменту, з моменту останньої комісії надійшло до нас п'ять заяв від громадян. Пропозиція така довключити їх в те ж саме питання, яке ми розглядали на минулій комісії. Тобто текст заяв. Ну, да, ну, то есть в додаток включить п'ять ділянок.
Вони вже є в порядку денному?
Ось проект, проект рішення.
Це всі на приватизацію землі.
Да, да, да. Під, е, що проект рішення, все додаток. Ось заяву. Можна читати.
Хорошо, я не буду Вікторович, хто тут?
Ні, ось ці читайте ми по заявам.
Так, це
Це загальне
це з вами щось.
Ну, ось таке.
Так, Брова Шевченка двадцять п'ять. Боровська Галина Михайлівна.
Вже було, не?
Шкільна, шкільна.
Шкільна. А вже було.
А, Шкільна, кажу Шевченка.
Кіно.
Шкільна, вулиця Шкільна. Так.
Одна тут, не?
Ні, там вісім, по вісім соток участків.
Судьбина Людмила Михайлівна.
Шкільна.
двадцять три.
Саме своє.
Судьбина щось таке за фамілію, нічого, у нас такі є.
Може, це спадково?
Ну, працює геолог у Києві десь.
Угу.
Ну так, вона тут так, середнього віку людина, вона сюди.
Спадково, так? Середнього віку це старше, ніж жінка, ніж.
Ну, старша.
Ну, ми ще ще не середня.
Шука. Каменчук. Каменчук, да? Ольга
Да.
Анатоліївна.
Це вулиця Вишнева п'ять, так.
Вишнева п'ять. Вишнева п'ять.
Це за голубом провулочок.
Це там, де це станція підначки була.
Угу. Соломаха Людмила Григорівна.
Це,
Єдності сто тридцять вісім.
да, поворот на геологічну.
Корбут Володимир Миколайович.
Задумався?
А це яку землю? Цю чи там коло хати?
Ні, у себе там під, під будинком продав.
Рішив все-таки оформити?
Ну, провулок.
Може, вже кажуть хлопці, що давайте будемо ділити землю,
Ні.
щоб не били.
Час настане.
Ну, що? Згодні? Голосуємо?
Так, ну вставляйте, да.
За, хто за? Всі, всі за. Раз, три.
Хто буде передивлювати комісію, буде питати, за що казав голова там?
Ну, за всі питання, всі земельні. Так, всі за. Що там далі?
Погодити проект рішення міста Вишгородської селищної ради.
Да.
Третє питання, воно не включено в порядку денному, просто виготовилася документація, просто рекомендація земельного відділу розглянути його, якщо або щоб комісія, голова комісії з голосу це питання не включив в порядок денний сесії, або перенести його на розглянути та перенести на наступну на наступну сесію. Це е,
Питання.
е, питання звучить про затвердження проекту землеустрою та підготовки земельної ділянки до продажу на земельних торгах. Розробилася документація на земельну ділянку комунальної власності загальною площею тридцять соток в межах населеного пункту ес ем те Нова Борова. Документація зараз копіювання ще принесу, тому що не
Хто должен був? Документація? Селищна рада? Ну, раз ми торгали, значить селищна рада.
Угу. Ну,
нуль три, да.
ходіть, знайомитись ближче. Я треба.
Не почекаю.
Я встану і все.
Замовник проектних робіт селищна рада.
Е, так. Дозвіл надавався двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять першого року, оскільки зверталися суб'єкти господарювання, які були потенційно зацікавлені в
Ого. Хто эти люди?
купівлі земельної ділянки, що копіювання.
Кто эти люди?
І
Де це знаходиться?
Е, нижній склад, е, нижній, да, нижній склад е, Коростенського Л М Г.
Угу. Це то.
Е, тут а, е, Тантал Профтехін, тут е, Міон вісім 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 займається підприємницькою діяльністю. А це, да, вони хочуть оце типу, е, як сказати,
Це Чернігів. Це на ділянка. А, того.
там е, є вільна земельна ділянка, там вона зараз пакується.
То це на тій стороні, де це Волковські ці стоять нефтебаза, то?
Ні-ні-ні, ні, це окремо, я вам можу детально на карті показати.
Ну, виходить, що так.
Це...
Це що нижній склад.
Ні, бочки вони да, вони там.
А, бочки ось два. Ось два, а це сюди. Це де маленький кран стояв, так?
Ще одне
Вільно?
А що за наша заявка?
А це де, а це де кран маленький стояв, так?
Ні.
Тут, виходить, нижній склад, і тут стояв. Ну там же, там,
Ні, там, там, там пустир виходить, там іде ветка залізничної дороги, і там є вільна земельна ділянка, типу,
ну, це воно ж колись належало цій фірмі, а це де мікромет був.
Це сюди.
ні, там то пуста.
Це нижній склад.
Всі, там вся земля оформлена, там все пуста.
Це нижній склад, це це.
Ні, ні, ось нижній склад, це, виходить, дорога, і ось що там.
А, це все сюди ми заїжджаємо склад, да? Це нижній склад, це Міша Неон, так?
Ну, що там толстий, толстий короче.
Це це валки чи хто це вони брали вже, да?
Ні, ну, і все, далі сюди.
Ну, тут там немає.
Мені здається, що тут брали десь, не? А тут ні?
Ні, там, там мікромет колись погрузка була.
Ні, вони далі.
Ага.
Якщо ти прийшов, то воно вийшло.
І це вони хочуть цю частинку маленьку чи яку?
Так,
А цю частинку, да?
Це там маленький, там колись кран стояв. Там то не розібрали.
чого, чого іменно на продаж, того що...
Це ж сюди ж лінія железнодорожня проходить, так?
Від, від, від ответвлення лінії, сюди.
Ну так, да, там є, на через територію йде.
Ну, а ти ця железна, що тут у них же ж погрузка стоїть, правильно?
Ну це все нижній склад.
Да, нижній склад, тут це ця частина ветки сюди йде, що закінчується на нижній склад.
То це вони іменно хочуть оце дев'ятка йде, так?
Да, да, біля, біля.
Що ви робите?
Нічого.
Не знаю, або на...
І чого не оренда?
Е, не оренда, тому що, наприклад, на орендованої земельній ділянці, щоб, щоб, щоб здійснювати якісь робочі ці, постійно потрібні, то есть, да, дозвола, а вже на приватній, е, тобто вони ж можуть, ну, більше,
Що там не виконано? Ну, ось ця частина там, де е, це, це Неон, вона вже є викуплена.
да,
Може, що нам сопротивляться, як купили, все вже хай нуль три купляють.
Ну, воно своє все.
Забрав чорт і Вася, хай бере колиску.
так я не знаю, або на цю сесію з голосу доставлять, або рекомендувати.
Так. Я що, ні, як хочете. Хай голова каже.
Я вже як, як рішення.
Що голова каже?
Що комісія скаже, то я тут проти.
Ні, давайте спочатку розглядаємо, розглядаємо питання, а тоді вирішимо, чи да, чи ні.
Давай. Значить, по даному питанню голосуємо. Хто за?
Проти, утримались, нема, одноголосно.
Да. З цим питанням все зрозуміло.
Тоді, тоді, значить, разом розглядаємо, що пойде на цю чи на ту сесію.
Тепер,
Як ви?
ну, можете теж ставити на голосування, щоб не кожен не виступав багато.
Ну, то, значить, хто за, щоб на цю сесію? Хай буде на цю, одноголосно.
Тільки просимо вас підготувати нашому голові гамагу, з якого він буде, якої він буде читати.
Добре. Тоді погодити,
Нельзя?
Угу.
е, погодити проект рішення з внесенням наступних пропозицій, розглянути, е, розглянути це питання на засіданні сесії, яка відбудеться
Дякую, заспокоїли.
тридцять.
тридцятого.
Так не можна писати. Бо потім напишуть в протоколі, що на слідущу не можна. Ми написали в протоколі тільки на тридцяте.
Чи на рішення е,
На засіданні сесії
На...
на засіданні чер, чергової ще написати?
за
Там треба писати черговий, наступної в дужках, це залежить від того, як кому подобається.
Все.
Яка чергова, яка наступна. А потім скажуть на черговій да, на позачерговій ні. Пані?
Ну, ну то треба буде да.
Тобто, якщо, якщо, якщо хочеш відмовити, то можна знайти мільйон способів, в тому, що ти написав. На засіданні сесії в дужках написати, ну, написати чергової, в дужках наступної, поставити крапку.
Так, значить, погоджуємося на тому, що розглянути дане питання на засіданні сесії в дужках чергової.
Угу. Чергово.
Ну,
Наступної чергової. Це і одне должно звучати, і друге.
на засіданні сесії
Наступної в дужках чергової. Ну, то, щоб можна було і чергової, і позачергової, просто наступну.
наступної кома чергової.
Так. Не було підстави переносити туди-сюди.
На останній сторінці секретар була. Ну, все.
А, все, протокол.
Ти записав протокол, що так виступав?
Я записав, що він присутній.
Да, да, ну, стоїть, да.
А.
Хто виступив, да, там написано.
А.
І хто цей мужчина?
Поліщук Віктор Валентинович, головний маршалер підприємства.
Головний
Маршаль.
Ну, ну, частково він же і за.
А, ага. По, по совместительству.
Ну, там, можна так.
Так, секретар, що писати? Розписується чи...
Поставити. Ну, по протоколу, що там буде.
Треба, щоб був цей слайд.
Я це все так не заповнив.
Угу. Будуть вопроси.
Ні.
Пожалуйста.
Не кажу, що я не должна підписувати.
Мы все тут не должны, а
Мені нам закон пише, голова секретар підписує.
Треба, треба, треба підписувати, не проблем.
А мені нічого не пише. Я, як, як каже Вдовиченко, я членкиня.
Ну, схвалити
Не проблем.
Як каже, підписується, щоб всі були підписані. Дурін.
Чи пережити тоді на голосування?